Κόλπον πατρικόν ανεκφύτητος μήνας οικτίρμον και βροτός γενέστε ευδοκίσας και εις άδειν καταβέβηκας, Χριστέ.
Усім серцем моїм шукаю Тебе, не дай мені ухилитися від заповідей Твоїх. Псалом сто вісімнадцятий, десятий вірш. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри в Христі! В посланні до Ефесян апостол розвиває та пояснює тему вдосконалення нової людини, яка буде ні юдеєм, ні римляном, ні еліном, а дитиною Божою, яка буде жити в мирі та любові. І сьогодні ми проведемо роздуми над посланням апостола Павла до Ефесян, а саме другої глави з одинадцятого по двадцять другий вірші. Язичники за своїм становищем знаходилися далеко від спасіння, далеко, тобто не належали до боговибраного народу. А тепер кров'ю Ісуса Христа зробилися близькі. Тепер всі інші люди на рівні з юдеями можуть увійти до народу, між яким буде перебувати сам Бог. До пришестя Христового між юдеями і язичниками стояла перепона, яка перешкоджала об'єднанню. Цією перешкодою був закон Мойсея. Ісус Христос знищив це. Він відмінив закон заповідей, тобто замінив обрядовий закон вірою. Відмінивши перепону, Ісус Христос з двох, тобто юдеїв і язичників, створив нову людину. Святий Іван Золотоустий у своєму коментарі на послання до Ефесян пояснює даний фрагмент, наводячи приклад про дві статуї. Одну зроблено із срібла, а іншу із олова. Коли ці статуї взяти і розплавити, то з них творяться дві нові статуї, які вже є виготовлені з одного сплаву. І в такий спосіб вони стають одинакові. Бог не приєднував язичників до юдеїв, щоб їх примирити між собою, але навпаки, через жертву на хресті, через воскресіння із мертвих, Він творить нову людину і новий народ, який єднається між собою в новому тілі, яким є Церква Христова.
Слова апостола «в одному тілі примирить обох з Богом» можна розуміти ще й так, що Ісус Христос вніс мир у саму людину, якого не вистачало в ній через гріх. Бо, за словами апостола, плоть повстає на дух, а дух на плоть. Цю ворожнечу в одному тілі знищив Ісус Христос, подарувавши людині душевний мир. Мир, який приходить до людей через прийняття Євангелії і становить центр і основу християнського життя. Отже, дбаймо про те, що веде до миру, бо Бог покликав нас жити в мирі. Ісус Христос є основою любові, наріжним каменем церкви, і, власне, звідси бере свій початок образ того, що Він є головою церкви. Далі апостол Павло, говорячи про церкву, яка росте, використовує образ будівництва будинку. У тексті стверджується, що вся будівля є міцною, і це означає, що незгоди та суперечки між юдеями та поганами у Христі знаходять свою досконалу єдність, тому що тільки Він наш мир. Через дію Святого Духа церква постійно зростає, приймаючи до себе вірних з усього світу та об'єднуючи різні народи, і дарує їм спасіння в Христі, який проповідує визволення від гріха та зла, які можуть захопити людину, і проповідує Царство Боже, тобто мир та любов в наших серцях. Дорогі брати та сестри в Христі, Ісус прийшов, щоб нас звільнити від гріха і дарувати свободу, яку ми втратили. Прийшов, щоб ми відновили життя в любові. Це станеться найперше через Його прощення і наше покаяння. Звільнені від гріха, ми покладаємо надію на Нього, щоб нам не впасти знову у спокусу і не відійти від вічної любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!